У березні дві тисячі двадцять п'ятого року його підрозділ був переведений на Запорізький напрямок, найгарячіший на теперішній час. Василь мужньо виконував свої обов'язки, як і сотні наших захисників. Він не скаржився, не боявся. Він стояв до останнього. Надзвичайно світла людина, спокійний, добрий, щирий, завжди готовий допомогти. Мав велике серце і сильний характер. Василя знали як справжнього чоловіка, справжнього господаря, який любив пасіку, займався риболовлею. Це був його спосіб відновити сили. Востаннє Василь зателефонував дружині двадцять другого травня. Коротке, але тепле, ріднесеньке, все добре. Стало останніми його словами.
Герої, на жаль, вмирають, але вони залишаються в нашій історії, а особливо в нашій пам'яті і в наших серцях. Вічна слава і пам'ять всім загиблим захисникам України. А ми будемо пам'ятати, ніколи не забудемо і обов'язково помстимося, бо Україна була, є і обов'язково буде. І завдячуючи в першу чергу таким героям, як Василь Іванович.